Штовхай, принцесо!
Будь ласка, давай попросимо когось допомогти.
Та я швидше тут тебе залишу, ніж свою лялечку. Сідай за кермо, я сам впораюся. Та зроби вже хоч щось корисне. Натисни на гальма. <laughs> Так! Так вийшло!
Так. Так.
Це не тобі.
Що?
Я сказав, це не тобі. Ти їдеш?
Куди? Дивитись, як ти робиш пропозицію іншій?
Ой, та пішла ти. Бачити тебе не хочу.
В одну мить усі мої мрії розбилися на друзки. І буря, що насувалася, мала змінити моє життя назавжди.
Чого вам треба?
Можна з вашого телефону викликати таксі?
Взагалі-то ні.
Чому це ні?
Бо ні не можна і ні не викличу, бо таксі сюди не їздять.
Гей!
І довго ти ще тут стоятимеш?
Та, мабуть, поки не впустиш, бо от-от піде дощ.
Я нікого не впускаю, а за прогноз погоди дякую.
А я дякую за співчуття.
Тримай.
Ти жахлива людина.
А ти не моя проблема.
І знову те саме. Та скільки ж можна? Цього разу усе буде інакше.
Ти справді думаєш, що нормально отак лізти в чужий дім?
А ти думаєш, нормально так залишати людину на вулиці під дощем? А от і ні. Тож ми квити.
Забирайся з мого дому.
Ні.
Добре? Тоді я сам викину тебе звідси.
Спробуй. Він здавався жорстоким і грубим. Куди ти несеш мене?
У ванну, щоб ти не топталася тут своїм брудним взуттям.
Але в його руках чомусь я почувалася майже у безпеці. Аж поки не побачила ту кімнату.
Вибач, я думала, це гостьова.
Досить. Забирайся.
Добре. Можеш підкинути мене до зупинки або на вокзал?
У мене немає машини, і автобуси вже не ходять, а тепер забирайся.
То дай заночувати у вільній кімнаті.
Туди не можна заходити. Забирайся.
Мій хлопець висадив мене просто на дорозі. У мене нема ні телефону, ні грошей. Будь ласка, дозволь мені переночувати. Будь ласка.
Добре. Що ж, переночуєш на дивані. Я купив тобі квиток.
Вибач, просто хотіла подякувати. І знайшла тут. Гей! Гей, вибач, послухай, я не хотіла тебе засмучувати.
Та справа не в цьому. Я просто звик їсти сам. Спати сам. Працювати сам. Я просто звик бути сам.
Ну, зараз ти не сам. І поки автобус не приїхав, ні ти, ні я не будемо самі. Наступні пару годин точно.
Хочеш подивитися на моїх овець?
<laughs> Так, так.
Так?
Серед тих пагорбів під небом, поруч із ним, я раптом зрозуміла, що холод самотності зникає, коли з'являється тепло іншої душі.
Що?
Та нічого.
Давай кажи.
Ти просто нагадала мені, як це бути не самому. Яке це приємне відчуття.
Ну, я можу нагадати тобі ще дещо. Того вечора автобус поїхав без мене, бо ми обоє збилися з дороги. Але, здається, знайшли одне одного. Але я помилялася. Ось чому він так боявся, що я залишу сліди в його будинку.
Я нікого не впускаю, і ти не моя проблема.
Вибач, я думала, що це гостьова.
Туди не можна заходити. Просто нагадала мені, як це бути не самому.
У нього була наречена. І все знову по колу. Я знову залишилася сама.
Я обійшов усі будинки в селі. Пробач мені, сонечко. Поїхали додому.
Кинув мене на дорозі. Хочеш, щоб я поїхала з тобою знов? Ні.
Але.
Що відбувається?
А це в біса хто такий?
Неважливо. Просто забери мене звідси.
Тікаєш, так? Я знав, що так буде.
А чого ти хотів, щоб я залишилася і прийшла на твоє весілля?
Що?
Я бачила сукню в гостьовій.
Та ходімо вже.
Не чіпай мене. А ти так правдоподібно прикидався самотнім.
Вона мене кинула. Так, минуло вже 3 роки. За день до весілля вона втекла, як і ти зараз.
То ми їдемо чи як?
Ні, зникни.
Що?
Я сказала, забирайся, поки не всадила в тебе вилами. Чому ти мені не сказав?
А що б це змінило? Ти б усе одно пішла.
Чому?
Бо я зламаний.
А ти думаєш, я ні?
Я вже забув, як це кохати.
То давай я покажу тобі, як це кохати.
Ти зробила те, чого я боявся найбільше.
Що саме?
Змусила мене закохатись в тебе.
Ніхто не заслуговує бути самотнім. Але щоб знайти щастя, треба наважитися, впустити когось у своє серце, навіть якщо це страшенно лякає.
О, привіт! Слухай, у мене для тебе є подарунок. Як його отримати? Дуже просто. Напиши в коментарях свою улюблену кіноцитату. Автор найзалайканішого коментаря отримує від нас ось такий прикольний мерч. Слухай, ти досі на мене дивишся і не пишеш коментарі під цим відео?